День усіх білок. Ірена Карпа. Розділ сімнадцятий. Ні білки, ні собаки особливо добре в темряві не бачать. За нормальних обставин ці тварини вночі сплять. Але сьогодні обставини не були нормальними. Кучерявчик оглянув темні крони дерев, їхній більчачий затишний шлях, і вирішив, що ліпше їм з собаками не розділятися. Манюня вже плигнула на спину Кармі, і він вибрався слідом, ненавмисно натиснувши собаці на якусь болючу гулю. Карма застогнала. Ну скільки ж можна? Вибач. Жили собі спокійно без вас, не тужили, доки ви не звалилися на нашу голову зі своїми дурними ідеями. Так, зараз геть не час сваритися, втрутився Сракс. Нам слід триматися разом. Ага, разом. Навіщо нам ті спиногризи? Пішли удвох. Хай вертаються додому, у тепле дупло. Все, дитсадок скінчився. У нас серйозні речі. Але ж ти й нахаба, не втримався Кучерявчик. Дитсадок, кажеш? Та ти ж перша схопила манюню. От я ж тобі. Що ти мені? По пиці хвостом надаєш? А хоч би й так, надаю. Виструнчився Кучерявчик, та ще й мокрим. Ага, щоб мені образливіше було, знаю. Карма позіхнула. Це й усе, на що ви, хулігани, здатні, крім кидання шишками з високих гілок. І хто б мені що не казав, що жили колись на землі шаблезубі білки, не повірю. Що? Що ти сказала? Кучерявчик вмить забув про свою образу. Шаблезубі білки? Ой, всьо! Карма явно прагнула закрити гештальт. Забудь, знову будеш голову морочити собі й іншим. Кучерявчик почесав Кармі спину. Тепер він як ніколи краще знав, що собаки їхні вірні й добрі друзі. І навіть якщо друзям доводиться деколи між собою посердитися й побурчати, однаково вони пробачають і знову дружать, наче нічого й не сталося. А що може бути важливішим за такі прості речі, як дружба й свобода? Хіба що саме життя, міркував Кучерявчик, а життя їхнього друга-лісника зараз було в небезпеці. І те, що зловмисники великі й хижі, а вони малі ще й через одного зубаті, Кучерявчика сильно непокоїло. Раптом із темряви щось блимнуло. Дві вогняні цятки хижо блиснули і зникли. Білченята й собаки насторожилися. Пахло чимось незнайомим. І не встиг Кучерявчик подумати, що то ж у будь-кого в темряві можуть так блищати очі не лише у хижаків, як позаду них щось зашипіло і нарешті показався силует, величезне щось з пазурами, вусами й китичками на вухах, майже як у білок, але в кілька разів більшими. Хижа рись! А, Закричали більченята. Гррр, няв! Спершу загарчала, готуючись до стрибка, а відтак голосно нявкнула дика лісова кішка. Сракс кашлянув, але не випустив з зубів її хвоста. Маленькі гострі зубки впилися намертво. Рись шаленіла. Вона мантиляла хвостом туди-сюди так, що шпіц отримав безкоштовний атракціон із хвостового катання. Рись обурено нявчала. Сракс примудрявся кашляти, не відпускаючи зубів. Карма й білки оторопіли і не знали, що їм зараз робити. Ух-ух-ух, ух-ух-ух. Що це тут за такий рух? Сказали грубим голосом з іншого дерева. Гей, кузино, рись кузино, ти то вже із магазина? А, чорти б вас забрали з вашим лісом, шипіла рись. Ти мені спершу поясни, що це у вас за пастки розставлені тут по кущах, а потім про покупки питай. Вочевидь, рись поки не второпала, що Сракс був живим звіром, воно й на краще. Той тут пастки розставляє, хто звіринці собирає. Не собирає, а збирає. Сракс не витримав знущання з мови і розціпив щелепи. А, вона ще й говорить. З переляку рись аж злетіла на дерево, прямісінько до своєї кузини сови, що мала, до речі, теж китички на вухах. Тихо, ще зламаєш гілку, подивися, пси і білки. Дивне зборисько народу, от дивує нас природа. Кучерявчик впізнав цей стиль. Сова Овелівна Сич була заслуженою поетескою їхнього цього лісу. Вірші її вивчали всі без винятку учні лісової школи. І всі без винятку їх не любили. Але мусили вчити. Директор школи Фазан Куріпкович в юності, подейкують, був у неї закоханий. Ну що ж, може є шанс, що сова Овелівна вмовить свою, як вона називає її, кузину, таки дійти до нічного магазину по харч і не їсти смачних і свіжих більченят. Тим паче, в їхній свіжості після кількох безсонних ночей Кучерявчик сумнівався. Але сова сиділа і мовчала. Може, ловила чергове натхнення, а може, видивлялася, де би зловити смачного жирного нічного метелика. А рись тим часом збиралася взяти реванш і готувалася до стрибка. Тікати від неї в ліс не було сенсу, вона тут бачить значно краще. Кучерявчик у відчаї замахав лапками до сови, але вона дивилася в інший бік. І раптом хрипкий дитячий голос. В лісі є у нас сова, в неї мудра голова, а совина доброта захистить нас від кота. Це видала манюня. Рись від обурення аж теж заговорила римовано. Я не кіт, я хижа рись, не сховався, бережись.
Тут очі сови різко відкрилися і аж закліпали від задоволення. Невже її уроки поезії не пройшли даремно? І тепер в неї є наступники. Це ж можна буде ранковий гурток поетів влаштувати перед сном. Сова аж затанцювала від задоволення. Уху-хух, уху-хух, ви потішили мій слух, і, як пишеться в газетах, хай поет не їсть поета. На цьому рись махнула лапою і подалася геть. Родичі – це завжди складно. Ліпше в такій гостині надовго не затримуватися. В чужий ліс зі своїм апетитом не потикайся. Бо ще й правда, чого доброго, станеш поетом обласного масштабу. Кучерявчик та його друзі не бажали більше втрачати часу. Лишатися на одному місці було небезпечно. Однак перш ніж пуститися в дорогу, білченя таки вирішило перепитати в сови, чи не бачила вона лісника. Поки все не зрозумію, таємниці не розкрию, надулася сова. Тож Кучерявчикові довелося, хоч і плутано, але все їй розказати, і не даремно, бо сова, здається, зналася на таких речах більше, ніж вони, собаки й білки. Може, тому що жила вночі, а вдень спала. А всі таємні оборудки відбуваються саме вночі. Розумію, все прекрасно, аж тепер все стало ясно. Не кажу вам, що робити, бо бандити є бандити, їхні справи то не жарти, але спробувати варто. Як би Кучерявчик і його друзі, особливо тонкоінтелектуальний Сракс, не страждали від кепської поезії сови, довелося її повністю вислухати, і все стало на свої місця. Як і було відомо, ліс їхній належав до національного парку. Це значило, що жодної навіть квіточки зривати тут не можна було. Не те, що зрубати дерево чи скривдити тварину. Місця були красиві, багато хто був на них ласий. Надто бізнесмени й чиновники, що часто густо в нашій країні бувають такі переплутані, що самі не розуміють, де хто. При цьому всьому вони люблять кричати в телевізорі, що насправді дуже бідні і переживають тільки за народ. От одного разу ці народні переживальці задумали збудувати тут величезний житловий комплекс, плюс бізнес-центр, щоб на місці свій бізнес і робити, коли погода гарна. І навіть отримали дозвіл від кого треба, сплативши щедрого хабара. Нікому нічого про це, звісно, не було відомо, окрім того самого лісника. Він із самої юності тут пропрацював, щойно вийшов з сиротинця, пішов вчитися на лісову справу, бо завжди любив тишу, природу і звірів.
Лісник часто збирав сміття, гасив недбало залишені вогнища, накладав сіна взимку для оленів, носив їм сіль, лікував поламані крила і застряглі в браконьєрських пастках лапи. Він часто був у смертельній небезпеці, коли, наприклад, захищав маму дику свиню з малятами від браконьєрів. Ті стріляли в його бік, а відтак ще й розлючений тато кабан, не розбираючись, що й до чого, збирався атакувати лісника. Кабан навіть потім не вибачився, свині такого не вміють, але завжди любив ліс і справедливість. Тому, коли вперше до нього з'явилися люди одного з чиновників, причетного до будівництва, з пропозицією переїхати в інше обійстя, новіше й просторніше, бо це скоро знесуть під будівництво, лісник сказав тверде ні, чим немало здивував чиновника. Відтоді люди ті приходили ще кілька разів, поки достеменно все не пояснили. Тутешньому лісові скоро кінець. І тоді лісник пішов у суд. Один худенький, добрий, без зв'язків і впливових друзів. І чи склалися так зорі, чи була жива пам'ять Майдану, коли мільйони людей виступили за свої права, чи просто був молодий і не зіпсутий ще суддя, але закон переміг. Суд визнав незаконність цього будівництва і заборонив чіпати ліс в національному парку. Лісник знову мав кілька місяців спокійного життя, але вороги його не заспокоїлися. Вони підкупляли й погрожували, вони зачищали архіви й потирали руки, що лісник не ходив до журналістів і вся ця справа не вийшла за межі судової зали і канцелярій. Він і далі лишався для них незручним, бо не хотів покидати свого дому. І явно багато знав. Тому, випробувавши всі методи, бандити й подачі чиновника таки мусили його вбити. Бандитів сова нещодавно бачила, бо вони по лісі лазили вночі зі своїми дурними ліхтариками, а от лісника – ні. Втім, у неї щонайменше була ідея, в кого вдома можна було його шукати. Любить також він добро, його звати дід Петро.